В непрості умови сьогодення, коли на сході України в умовах неоголошеної війни військовослужбовці збройних сил України сміливо виконують завдання по обороні нашої держави, небайдужі люди намагаються всіма можливими способами допомогти нашим хлопцям. Народний депутат України Руслан Сольвар переймається долою військовослужбовців, які знаходяться у гарячих точках і, звичайно, не залишився осторонь цих подій. За допомогою своїх помічників народний депутат передав до Фастівського об'єднаного міського військового комісаріату бронежилети, шоломи, палатки та термокилимки, аби трішки поліпшити побутові умови і щоб хлопці відчували себе більш захищеними. Ми, ми вдячні вам. Ми, ми чудово розуміємо, ну ті. В першу чергу, вимоги, які висуваються на сьогоднішній день до військових. Ми дійсно раді, що ви змогли. Ну, саме менше, що ми могли зробити для вас, це надати оце цих вісім комплектів. Що хлопці, які вже там є, які я сподіваюся, через вас також отримують цю допомогу з нашого боку. От і ми дійсно сподіваємося, що вони не будуть використані за призначення. Мається на увазі, що вони не все таки. У нас є новий президент, в нас є віра в те, що. Ситуація владнається на місці, і що дійсно вони допоможуть, але дай Бог, щоб це не довелося. Як зазначив помічник народного депутата Вадим Галицький, дуже важливо, аби цю допомогу отримали ті хлопці, які родом з Фастівщини. дуже важливо, щоб саме дійсно хлопці, які тут звідси родом, отримали цю допомогу. І дивіться, минулого тижня ми також знаємо, рухались на схід благодійний фонд. З міста Фастове з Макарова вони також комплектували вантаж. Ми також долучались. Ми сподіваємося, що також до наших хлопців доїде. Так. Прохання також взяти на контроль, щоб дійсно адресна допомога така була. Військовослужбовці вдячні народному депутату України Руслану Сольвару за підтримку і надану допомогу. Адже в ці тяжкі часи, хлопцям, які стоять на захисті цілісності нашої держави, дуже приємно знати, що про них турбуються і чекають їхнього повернення додому живими та здоровими. Військовослужбовці, які були призвані фасі. Об'єднаним міським військовим комісаріатом звернулися до депутата Сольора з проханням надати допомогу щодо забезпечення їх бронежилетами. От сьогодні вони отримали ці бронежилети, люди задоволені, відповідно, почувають себе більш певніше і, як кажуть, раді, що їх не забувають, що їх знають, про них знають. От, І відповідно те ж саме вони сказали велике дякую і сказали, що ми будемо захищати нашу Україну. Юлія Шилова, Микола Правдівий, Новини, телеканал АСТВ.